Дмитро Пастушок, гол 1-0! Дуже швидко CharStudio повів рахунок. Браво у цьому епізоді, все пройшло. Тоан знову Лучків. Лучків біжить вперед. Удар по воротам, рикошет! М'яч і перевага Міксу полягає у безпосередньо сьогоднішній вдалося організувати. Помаранчево-білим відзначився, нагадаємо, Павло Гавло. Зараз атака, гол! 2-0! Андрухів, виймайте! Телесницький не бачив момент удару, ну і все, дуже легко. Є можливість для атаки. Удар по воротам! І ті ж самі ноти, які були влітку у Мастер IT Лізі, залишились зараз. Ну і Вітра хотів розіграти через нейтрального. Семенів пробиває непогано у дальній кут. Це вже високо. Підняв ногу. Пастушок ставить корпус. Хоче віддати передачу або ж не брати поки що опцію хвилинної паузи. Гол! Почав я кидати камінь в город Дмитра Пастушка, як тут же він забиває. Його хлопці поки що переграють суперника 2-1, але зараз ініціатива на стороні. В тому фланці. Іде вертикальна передача вперед. Удар, Пастушок! Ренко відкривається під цю передачу. Андрухів, Казюка, Семенів! Семенів забивати удар, стійка знову. Сьогодні, ну, старалися на славу. Гол! Забиває Андрухів рикошет, Телесницький впав в одному напрямку. Повертаємось на перегляд заключної 20 хвилинки сьогоднішнього ігрового дня, в якому команда CharStudio з результатом 3-1 переграє Техва 3-0 на користь Техмеджик. Після цього центральний поєдинок першої частини чемпіонату MX поклав на лопатки. Можна віддати передачу на Заїку, той не забиває, хоча шанс був досить. Бабський. Притримали Пастушка. Пастушок! Віддай передачу! Забивати можна! Пастушок! Удар, гол! Браво! Хлопче, що ж ти витворяєш? Тут відкладений фол. Один! Один! Забивати голу немає! Як же ж не влучає Роман Семен? Чи забиває на відміну від попереднього сезону. Пастушок! Ось тут техніка приходить на допомогу. Семенів по центру знову. Третій номер, але позицію втрачає.
Обігрався дуже впевнено. Казюка, ну віддай же на змінює капітана. Семенів дуже легко пройшов суперника. Пастушок! Поперечка! Семенів п'ятою. Івані Люлька пробиває! Сейв Чар. 100%, що вони тягнули за собою Техва. Аби арбітри прийняли цей вердикт на користь цього. Чергова атака через Ігоря Чарковського. Андрухів. Тільки-но відновили інтригу. Був рахунок 2-1. Передача напрошувалася. Помилився Лучків, Андрухів. Удар дальній кут. Якщо би всього-навсього хвилина та 35 секунд. Гол! Нічия 3-3. Євгеній Люлька забиває. Розгубили свою перевагу. Ну, у випадку нічийного рахунку Техван залишатиметься з п'ятьма очками. Удар! Хван. Дякуємо за цю гру команді Юрія Лучківа та його усім одноклубникам. Дякуємо Роману Заїці та його хлопцям за бажання, за старання. 3-3. Останній поєдинок вечора. Ну і бережіть себе.